Україна – країна, яка дивує. Привіт! Якщо ти думаєш, що вже все знаєш про Україну, тримайся, бо сьогодні ти дізнаєшся факти, які змусять тебе сказати: невже це правда? Найглибша станція метро у світі. Уяви собі, ти спускаєшся в метро і здається, що цей ескалатор веде прямо в центр землі. І це не перебільшення. Київська станція метро Арсенальна – це найглибша в світі. Її глибина становить 105,5 метрів. Це приблизно як 35-поверховий будинок, але під землею. Для порівняння, найглибша станція в Лондоні має лише 58 метрів, у Нью-Йорку ще менше, а ось Київ б'є усі рекорди. Чому настільки глибоко? Багато хто думає, це ж просто метро, навіщо так глибоко копати? Але є дуже логічне пояснення. Справа в тому, що Київ розташований на пагорбах, а станція Арсенальна просто неподалік від Дніпра. Через перепади висот метро довелося впірнути в глибину, щоб уникнути проблем з інженерними конструкціями й підземними водами. Інженери ще в 1950-х роках, коли будували станцію, мали дві цілі – уникнути ґрунтових вод і зробити так, щоб метро безпечно проходило під річкою. Як виглядає ця станція? Щоб дістатися з поверхні до платформи, потрібно проїхати двома гігантськими ескалаторами. Цей спуск займає понад 5 хвилин, і ти реально встигаєш задуматись над сенсом життя або ж прочитати півглави книги. А ще через свою глибину Арсенальна не має централізованої вентиляції, повітря циркулює завдяки тиску від потягів. Цікаво, що за радянських часів її планували як укриття на випадок ядерної війни. Конструкція настільки масивна, що донині вважається одним з найбезпечніших підземних місць у Києві. У 2022 році під час обстрілів вона дійсно рятувала життя багатьом людям.